Кому святкування, а кому кропітка робота. Даївці Хмельниччини працюють у посиленому режимі. У зв'язку з можливими терористичними загрозами від початку травня до 12 числа цього місяця щоденно стерегти спокій на дорогах виїздять більше ніж 150 інспекторів.
До патрулювання вулиць та автомагістралей залучають усю техніку й особовий склад. В середньому на охорону порядку доріг виходять близько 150 працівників ДАІ області щоденно. Чи не найбільша увага вулицям обласного центру? Їх стережуть 16 патрулів даївців та ППСівців. Вони, до речі, працюють цілодобово.
Щоденно з нашого взводу, взводу супроводження виїжджає 9-8 екіпажів. Патрулюємо під'їзди до міста Хмельницького, на в'їздах в область з інших сусідніх областей. Перевіряємо всі транспортні засоби на можливе перевезення зброї, вибухівки. Зараз посилений варіант несення служби в цьому напрямку, святкові дні, виявлення водіїв в нетверезому стані, розшук транспортних засобів, які знаходяться в розшуку. Дуже багато транспортних засобів в розшуку з східних регіонів.
Особлива увага автошляхам державного значення. На всіх виїздах з Хмельницького працівники ДАІ перевіряють підозрілі автомобілі, шукають зброю, наркотики та заборонений вантаж, а також оголошені в розшук автівки. Вже є перші результати роботи.
Заходи вже, в принципі, дали свої позитивні результати. Буквально вчора був затриманий автомобіль, якого були напередодні викрали.
Даївці ж просять водіїв із розумінням ставитися до перевірок автівки, адже роблять це, аби убезпечити кожного із нас від можливих загроз.